Один – це гуменний водій відділення з забезпечення Зборівського Козівського об'єднаного райвійськкомату, отримав в червні неправомірну вигоду у розмірі 1600 доларів. Ну, цей військовослужбовець, з огляду на те, що він визнав вину, він засуджений до 2 років позбавлення волі. Він не погодився з цим покаранням, готує зараз апеляцію.
Інший випадок стався у Тернополі у вихідні 15-16 серпня.
Капітан Сокіл. Він взагалі займає посаду старший офіцер відділення військового обліку та бронювання сержантів та солдатів запасу Тернопільського об'єднаного міського військового комісара. Він отримав неправомірну вигоду від свого знайомого, до речі, у розмірі 6 тисяч гривень. Йому обрана міра запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі 80 мінімальних розмірів заробітної плати, тобто 97 тисяч 440 гривень. І також він за нашим клопотанням Тернопільським міськрайонним судом відсторонений від посади.
Військовий прокурор розуміє, що викриті два випадки хабарництва не єдині у його гарнізоні, але затримати порушників й мати при цьому необхідну доказову базу важко.
Дійсно впевнений, що злочини в цій сфері є реально латентними. Це з огляду на десь, якщо проаналізувати соціальні мережі і так далі. Але не всі бажають звертатися з відповідними заявами. Тому десь слушно і військовий комісар в області говорить про те, що не давайте, не провокуйте і так далі.